Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про одну з найактуальніших тем у світі оборони – порівняння З Р К «Patriot» та російської аеробалістичної ракети «Кинджал». Це два різних типи зброї, які мають свої переваги і недоліки, а також свою бойову історію. Ми дізнаємось про характеристики і можливості цих систем, їхню ефективність і вартість, а також про їхнє застосування в російсько-українській війні. Перед тим як розпочати, підтримайте відео потужною вподобайкою, коментарем та підпискою, щоб відео потрапило в рекомендації Ютубу. З Р К «Patriot» – це американська система протиповітряної і протиракетної оборони, яка може перехоплювати в повітрі літаки, крилаті ракети і балістичні ракети. Вона складається з радару, пускових установок і ракет-перехоплювачів. Вона була розроблена в шістдесятих роках і прийнята на озброєння в вісімдесят першому році. Вона має кілька модифікацій, які поступово покращували її характеристики і можливості. Вона була продана багатьом країнам, включаючи НАТО, Японію, Ізраїль, Саудівську Аравію і, звісно, Україні. Вартість одного дивізіону «Patriot» становить приблизно один мільярд доларів, а вартість однієї ракети приблизно чотири мільйонів доларів. Кинджал – це російська аеробалістична ракета з можливістю нести ядерний заряд. Вона була представлена президентом Росії Володимиром Путіним як зброя нового покоління в вісімнадцятому році. Вона базується на балістичній ракеті О Т Р К «Іскандер-М» і запускається з літаків Міг тридцять один К, Ту двадцять два М три М або Су п'ятдесят сім. Вона має дальність до двох тисяч кілометрів і швидкість до десяти махів. Вона має вагу чотири тисячі триста кілограмів і довжину сім і два метра. Вона була прийнята на озброєння в сімнадцятому році і застосована проти України в двадцять другому та двадцять третьому році. Вартість однієї ракети «Кинджал» може становити до десяти мільйонів доларів С Ш А. Як ви бачите, З Р К «Patriot» і «Кинджал» – це дуже різні системи, які виконують різні завдання. «Patriot» – це оборонна зброя, яка має захищати свою територію від повітряних і ракетних загроз. «Кинджал» – це зброя нападу, яка має атакувати об'єкти на великій відстані. Як вони порівнюються між собою? По-перше, «Patriot» має більшу дальність і швидкість перехоплення, ніж ракети «Кинджал». Ракети «Patriot» можуть летіти на відстань до двох тисяч п'ятисот кілометрів і досягти швидкості до п'ятнадцяти махів. Ракети «Кинджал» можуть летіти на відстань до двох тисяч кілометрів і досягти швидкості до десяти махів. Таким чином, З Р К «Patriot» має перевагу за цими параметрами. По-друге, «Patriot» має більшу гнучкість і універсальність, ніж ракети «Кинджал». Він може перехоплювати не тільки балістичні ракети, але і літаки, крилаті ракети і безпілотні літальні апарати. Засоби ураження «Кинджал» можуть атакувати тільки наземні цілі. Також «Patriot» може працювати в режимі «пуск і забув», коли ракета самостійно шукає і знищує ціль.
Засоби ураження «Кинджал» потребують зовнішнього цілеуказання, яке може бути перешкоджене або збито. По-третє, Patriot має більшу надійність і ефективність, ніж «Кинджал». Patriot має довгу і успішну бойову історію, коли перехоплювала ракети «Скад» і «Надонг» під час війни в Перській затоці, в Іраку і в Ємені. Засоби ураження «Кинджал» мають коротку і сумнівну бойову історію, коли атакували Україну в двадцять другому та двадцять третьому році. Кинджал має низьку точність і високу ймовірність промаху. Також ракети «Кинджал» мають велику видимість для радару і можуть бути збиті З Р К «Patriot». По-четверте, Patriot має більшу вартість і складність, ніж «Кинджал». Він потребує великих інвестицій і підтримки, а також висококваліфікованого персоналу для її експлуатації. Засоби ураження «Кинджал» потребують менших інвестицій і підтримки, а також менш кваліфікованого персоналу для їх експлуатації. Але як ці системи працювали в реальних бойових умовах? Як вони впливали на хід російсько-української війни? Я хочу розповісти вам про одну з найгучніших подій, яка сталася четвертого травня двадцять третього року, коли Україна збила російський кинджал завдяки американському патріоту. Це була найбільша провокація Росії за всю історію конфлікту. В ніч на четверте травня Росія запустила шість ракет «Кинджал» з літаків Міг тридцять один К, які злетіли з аеродрому в Брянську. Це було перше масове застосування цих ракет проти України. Росія мала на меті нанести удари по стратегічних об'єктах України, таких як аеродроми, електростанції, склади зброї і командні пункти. Але Росія не очікувала, що Україна матиме ефективний засіб захисту від такої загрози. У двадцять другому році С Ш А поставили Україні два дивізіони системи «Patriot», які були розгорнуті на захист Києва і Одеси. Це була частина американської військової допомоги Україні. Коли радар «Patriot» виявив наближення ракет «Кинджал», вони автоматично запустили свої ракети-перехоплювачі mim сто чотири. Вони летіли назустріч «Кинджалам» зі швидкістю до п'ятнадцяти махів. Вони мали сучасну систему самонаведення, яка дозволяла їм визначити і знищувати цілі в повітрі. Вони також мали високу точність і потужну боєголовку, яка гарантувала успішне перехоплення. В результаті система збила всі шість ракет «Кинджал», не дозволивши їм досягти своїх цілей. Одна з ракет «Кинджал» була збита над Києвом. Уламки ракет розсипались по місту, пошкодивши декілька будинків і автомобілів. На щастя, ніхто не загинув і не постраждав внаслідок цього інциденту. Це була перша в історії подія, коли Україна збила російський «Кинджал» завдяки американському патріоту. Це був великий успіх для української оборони і велика поразка для російської агресії. Це також був сигнал для Росії, що Україна не беззахисна перед її зброєю нового покоління і що вона має сильних союзників, які готові їй допомогти.
Таким чином, З Р К «Patriot» і ракети «Кинджал» – це два різних типи зброї, які мають свої переваги і недоліки. Вони також мають свою бойову історію, яка показує їхню ефективність і вплив на хід російсько-української війни. Ми побачили, що «Patriot» є потужною і гнучкою системою протиповітряної і протиракетної оборони, яка може захищати свою територію від повітряних і ракетних загроз. Ми також побачили, що ракети «Кинджал» є швидкою, але дешевою системою зброї. Але ми також побачили, що «Patriot» має більшу вартість і складність, ніж ракети «Кинджал». «Кинджал» має більшу вразливість в порівнянні з З Р К «Patriot». На цьому все, друзі. Якщо ви хочете побачити більше таких відео, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. Також не забудьте залишити свої коментарі і питання під відео. Я буду радий почути вашу думку і відповісти на ваші запитання. І звісно, щоб випуски виходили частіше, ви можете підтримати мене донатами. Посилання буде в описі до відео. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Всім па-па!